І дійсно, от сьогодні була така боротьба, така запекла. Тут зараз е, от стоять команди, я не скажу, що хтось сильніший, хтось слабіший. Тут е, більше те, що комусь е, більше сьогодні просто пощастило. Тут не можна при- надати пріоритет одній чи іншій команді. Це були, був досить достойний поєдинок, достойна конкуренція між двома сильними командами. Взагалі сьогодні, я скажу, не було програвших, вигравших. І, як вже сказали, сьогодні дійсно проводився поєдинок між, ну, в Динаміаді між всіма силовими структурами нашої області. Це одне. І також в рамках цього турніру проводили турнір в системі М В С на кубок, тобто перший етап на кубок міністра.
І паралельно чемпіонат Головного управління Національної поліції, теж член команди нагородиться золотою медаллю дев'яносто шість дві тисячі
Одесса должна быть так же. Ну,
Національної поліції.